Ще одним поширеним міфом є те, що криптовалютні транзакції неможливо відстежити, що вони повністю анонімні і що криптовалюта – це безпечний притулок для злочинців. Але реальність така, що за винятком кількох токенів конфіденційності, більшість блокчейнів є публічними. Як злочинець, ви були би нерозумним, якби використовували загальнодоступну мережу блокчейн для незаконної діяльності. Насправді, правоохоронні органи розглядають криптовалюту як благо для упіймання злочинців. Вони використовують криміналістичний аналіз блокчейну, щоб відстежувати ці транзакції і затримувати злочинців. Тому я думаю, що тут відбувається деяка плутанина між псевдонімом і анонімом. Анонімний ідентифікатор означає, що ми не можемо точно визначити, звідки була здійснена транзакція. Ми не можемо пов'язати конкретну транзакцію з чимось конкретним, тоді як псевдонімна ідентичність – це як адреса криптогаманця, де ви можете пов'язати транзакцію або всю історію транзакцій з конкретною адресою гаманця. І це означає, що хоча у вас може не бути приватної інформації, пов'язаної з цією адресою, наприклад, номера соціального страхування або номера телефону чи іншої особистої інформації, вас все одно можна відстежити, і це потенційно може бути відстежено до фізичного світу. І нарешті, дослідження компанії Elliptic, яка займається аналітикою блокчейну і розробкою рішень для забезпечення відповідності криптовалют, дійшло висновку, що на незаконну діяльність припадає менше 1% від усіх криптовалютних транзакцій. Виявляється, що долар США залишається не тільки найбільш бажаною, але й найбільш використовуваною валютою для злочинної діяльності. Хоча криптовалюта може бути використана для злочинів, це може бути будь-яка валюта.